Всім привіт! Ви на каналі Розмова про гобі, і сьогодні ми зіграємо в прикольну швиденьку гру Akropolis. Отож, ми починаємо грати в Akropolis, і я буду першим гравцем. В мене є один такий блочок, який допомагає будувати, в Наді два. Кожного наступного на один більше. Взагалі, давайте пройдемося коротко по правилах, що в нас є в цій грі. У нас є ось такі тайли, на них будуть 5 кольорів різних. Є загалом плази. Плаза — це зірочки, відповідно, як в приємно нам відомій грі Kingdomino. Це є множники. <clears throat> І в залежності від того, скільки, наприклад, по синім кварталам, як рахуються поінти, найбільша група синіх будівель, які прибудовані, множиться на кількість зірочок. Жовті мають бути ізольовані від жовтих, тобто, коли стоїть жовта, біля неї не має бути інша жовта. І це також множиться на кількість зірочок. Червоні мають бути на краю, тобто це рахується як на краю. Одна із граней в них не закрита, але якщо, наприклад, вона буде на другому поверсі вже, то ось така ситуація не рахується, як вона знаходиться на краю. Фіолетові. Фіолетові рахуються в тому випадку, коли вони забудовані. Уявімо, що це фіолетовий, він навколо забудований всіми тайлами, і це також множиться на кількість зірочок. І зелені, неважливо де, неважливо як, просто кількість зелених на кількість зірочок, ті, що ми бачимо. Але треба пам'ятати, що таку річ, що тайли можна вибудовувати в кілька поверхів, відповідно. І, наприклад, в цьому випадку, коли я поставлю ось так, тут червоний колір, він є на краю, і він на другому поверсі. Тобто буде там, наприклад, в мене є 4 червоні зірочки, це буде кількість поверхів 1, 2, і помножити на 4, 8 поінтів, відповідно. Сірі тайли нам потрібні.
Але множники так не множаться.
Да, відповідно, множники. І множник, наприклад, якщо ми граємо по синім, то, наприклад, це не є будівля і він не продовжує лінію.
Я вже колись цим промахалася.
Так, і для чого ці от сірі будівлі в кінці? Вони теж дають поінти по одному, але вони більше потрібні для гри. Вони, по-перше, отримуються в тому випадку, коли ви накриваєте ось такі сірі квадрати. Відповідно, скільки ви накрили, стільки ви взяли оцих от блоків. А для гри вони потрібні тим, що в нас є ринок такий, з якого ми будемо брати тайли.
Допомагають?
Перший тайл безкоштовно, другий, відповідно, один блок, два блоки і три блоки. І я почну, я перший гравець, і я поки що буду економити і просто брати ось такі от гарні тайли.
Ваш хід.
Ну, чисто цей теж непоганий, теж взяла безкоштовний.
Угу. І от в мене вже є вибір трошки побільше. Але я продовжую економити і візьму ось так от. Я закриваю два сірих блока. Я закриваю два сірих блока, одну зірочку свою. Я, звичайно, з цього трошки засмутився, але два сірих блока — це є два сірих блока.
Це тільки початок гри.
Так.
Мені би непогано якісь множники брати, але ну знову ж, яка ж красунечка ось тут. Тому я заплатила один квадратик свій блок і взяла ось цей тайл.
Угу. Ми візьмемо ось так зробимо.
Ну, ось перший множник. Досить ще й непоганий.
Угу. Давай, оце от знову безкоштовно.
Теж взяла безкоштовний.
Так, і вже пора щось купляти не безкоштовне. Один заплатив.
Угу. Так. Хотіла заплатити два, але в мене тільки один. <laughs> Тому взяла безкоштовний.
Що там за два? Нічого цікавого, да?
Ну, мені він був цікавий. Я йому місце навіть пригріла ось тут.
У, ти шо? Ну, взяв і накриваю три. Отримую три блоки.
Третій поверх хтось планує робити. Взяла безкоштовний.
Не знаю. Тобі так здається.
І поставила його ось тут, і теж взяла три.
Ваш хід. А, мій хід.
Та-та-та.
Третій поверх. Накрив і взяв три кубаса.
Заплатила один, тобі не можна його давати.
Дарма. Я потім ще таки візьму.
Ну, я буду намагатися виправити цю ситуацію.
Так, що ти збираєш? Фіолетові. І там, і там є фіолетовий. Червоні ти теж збираєш, тому я просто це візьму і нічого не буду платити нашу.
Так.
От, можливо, навіть якось так, щоб накрити.
Окей, взяла безкоштовний.
О, диви, як інтересно.
Є.
Теж. Ой-ой-ой. Біль. Біль.
Давай отак.
А, і я закрила три, здається, сірих забула взяти. Угу. Знову взяла без... Ой, той такий, нащо мені той безкоштовний? Заплатила один, взяла ось цей. І мені він от якраз чудово ось тут стає, і я беру ще два блоки.
Угу. Добре, добре.
Мені би фіолетові закривати, я от щось, видно, не думала. Йо-майо.
Не розстраюся.
Ти побачив?
Ні. Ні.
Ну, тобто, безвихідна ситуація.
Так, в мене от така сама була, тому я і передумав. Закриваю, отримую два блоки.
Жах. Як я так провтикала з цим? Взяла безкоштовний. Ну, будемо фіолетовий закривати, тому що фіолетових в мене поки множників більше, і пробачимо свою недалекоглядність цим червоним.
А я заплачу. Не заплакав.
Заплакала.
І візьму ось так от його поставлю. І все.
Заплатила 2 і взяла ось цей.
Топ, топ. Заплатив один. Твій хід.
Угу. Взяла безкоштовний і поставила ось. Раз, поставила ось тут.
Два.
Угу.
І три назад.
Заплатила один і взяла ось цей.
Угу. Так, це що в мене? 4 поінти дасть, а це. Ох. Десь би так, що його ставити, що може щось потім закрити. Хай так от якось постоїть.
Заплатила один, взяла ось цей і отримала назад 3.
Безкоштовний взяв.
Теж взяла безкоштовний. Поставила ось тут.
Так, от. Тепер треба тратити гроші. Напевно, за два. У мене що? Раз, два, три, це 6 поінтів, ну, трошки більше. Тобто я беру ось цей. Я, на жаль, перекрию собі групку.
Почекай секундочку. Давай.
Заплатила 2, взяла ось цей і поставила ось тут.
А, мій хід. Окей, за одиничку. Якось так його. А, стоп, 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 стоп. Ось так, щоб ще й рахувався жовтий і три назад.
Угу. Тепер твій хід.
О!
Я в цей момент подумала тільки про те, шкода, що не мій хід, тому що я в тебе його би купила просто через те, щоб він тобі не дістався.
Чекай, чекай. Ще зараз заплачу.
Заплатила один, взяла.
Просто щоб мені не. Ну, я тобі. Це твоя помилка, бо <laughs> я заплатив один, подивись, скільки воно мені зараз дасть.
Ну та, теж є.
Так, все, у нас цей новий рік закінчився. Дай мені, будь ласка, блокнотик.
Ось.
Рахуємо.
Та, я програла. В тебе там і третій рівень, і куча на другому рівні, і...
Спокійно.
Ай. <laughs>
Сині. Давай мої сині.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. На 4.
48. Ну, нічого собі, я хоч би, в принципі, стільки назбирала.
Твої сині.
1, 2, 3, 4, 5, 6 на 1, 6. Не смійся з мене.
Жовті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 2, 14.
Так, мої жовті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 на 6, 48. Жовті молодці.
Ну, все рівно поки що я попереду.
Так.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 4 це 28.
28. Це червоні ми рахуємо, так?
Так.
1, 2, 3, 4, 5. 5 на 4, 20.
20.
Так, поки ти.
Фіолетові.
0.
Да. На цьому ми зупинимо.
Так, в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 4, 8 на 4, 32.
Та на що воно тобі? Угу. І зелені.
О, фіолетові вивезли в мене трохи.
1, 2, 3, 4, 5 на 6, 30.
У тебе зелені. У мене всього лиш 3 на 3, 9.
І ще білі кубасики.
У мене 3 залишилось.
Раз, два, три, чотири, п'ять. 5, 3. Так. 50, 60. Ні, 78, 83, 97, 100, 17 плюс 8, 125. 125 в мене.
Хоч би в мене хоч 100 назбиралось там.
Та щось буде, навірно. 68, 106, 115, 118.
О, ще невелика різниця.
І так 125 проти 118.
Почнемо наші відгуки про гру. Мені вона дуже-дуже сподобалась, вона швиденька, простенька, такий set collection. Є як впливати, в принципі, ну, можливо, впливати там немає прямого впливу там за рахунок ринку, але можна трошки там подивитися, попідрізати, трошки поаналізувати.
Ну от я, наприклад, намагалась це робити, забирати деякі.
Та я теж так і робив, типа, ну воно це не прикольно. Швидка, проста, доволі, як сімейна гра, прикольна, якщо ви фанат Kingdomino плюс Ріфа, тобто вона вам зайде на ура і просто топчик.
Та, і єдине, що за рахунок того, як швидко граються партії, я ніколи не могла обмежитися однією партією в Akropolis. Мені завжди хотілося зіграти там 2-3 рази. Оце все швиденько. Це не наче, ну, дійсно, партія максимум триває максимум там 15-20 хвилин. Тобто за годину ви можете там рахунок вивести вже собі нормальний і такі 3-1, 3-2. У мене так завжди з подругою. Ми просто такі так, граємо до 3 перемог. А виходить в кінці 10-8, до прикладу. Вона так затягує, що це просто жесть. Мені сподобалося ще те, як тут прикольно з цими поверхами. Тобі завжди треба обирати жертву, ну, жертвувати точніше чимось, щоб отримати більше. І це завжди слід в голові рахувати. Якщо я там перекрию якийсь певний множник, скільки я втрачу, скільки я отримаю.
Ну,
Тобто, хоч вона така і легенька, в принципі, вона такою і є, все одно є певний ось такий момент, коли тобі варто пороздумувати, там зібратися, бо в мені часто сидить ось ця жаба, яка не дозволяє мені перекрити хоч щось, і при цьому я можу втратити набагато більше, чим зберегти. І ось цим трішечки важко боротися. Мені подобається те, що її дуже легко пояснити. Тут, ну, мінімальна кількість правил і все.
да, швидке пояснення правил і якби вхід гравців доволі низький, тобто, типу, можна спокійно, не знаю, з дітьми грати.
Та.
Вона простенька і швиденька.
В цілому гра нам дуже сильно сподобалась, а ви пишіть в коментарях, як вас враження після даного летсплею, можливо, ви вже грали в Akropolis, як вона вам сподобалась, не сподобалася. Також, можливо, ви знайшли, на яку гру вона вам трішечки подібна. Нам дуже цікаво читати ваші коментарі, зауваги, це взагалі просто... Залишайте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на наш канал, дуже приємно дивитися, коли кількість наших підписників збільшується. Ну а також в описі до відео можете перейти за посиланням і подякувати нам за даний летсплей. Буде дуже приємно. Бувайте!